Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Козоріг на місяць червень. Що чекає козорогів в червні місяці? Цікава така новина. Відео я трішки скоротила, тепер не 30 хвилин, а 15, проте я додала ще одну нову позицію, це відповідь на ваше особисте питання. Тож, якщо в червні щось вас бентежить, ви знаєте, що буде вирішуватись якесь важливе для вас питання, можете про нього подумати, можете його вголос там озвучити. І я дістану карту, яка дасть вам чи пораду, чи <laughs> підказку, чи просто покаже, як вирішиться ваше питання. Так, давайте починаємо. Козорог, козоріг. Боже, вже летять карти. Місяць червень. Так, що чекає в роботі? Угу. В відносинах в плані кохання. Здоров'я. Одні кубки. Відповідь на особисте питання. Знову кубки. І карта поради. Дякую. Тут не кубки. І так, перше це в нас гроші та робота. І в нас тут перегорнута двійка кубків. Можливо, ви з кимось не домовитесь про роботу, можливо, у вас повинно було бути або буде співбесіда, на якій ви не зможете порозумітися, <laughs> так, або домовитися, або підписати якісь контракти, так. Можливо, ваша робота пов'язана з вашою другою половиною, тоді це також такий дисбаланс в роботі, тому що, можливо, один бачить так, інший так, і нема порозуміння в тому, що є. Якщо ви просто працюєте там самі на себе, або це не актуально для вас, то ця карта показує, що ви просто будете незадоволені своїм становищем робочим. Можливо, не вистачає творчості, <laughs> спілкування, можливо, ви онлайн працюєте, і вам не вистачає спілкування з людьми, живого спілкування, так? Вийти на каву там в перерву, поговорити про щось. Так, гроші, робота. П'ятірка жезлів, момент конкуренції, так, не подобається, якщо у вас є конкуренція, то це вам може не подобатись, можливо, ви не зможете отримати першість в цій конкуренції, завоювати щось, <laughs> отримати там своє місце під сонцем, так, можливо, це дійсно співбесіди якісь, які ви будете проходити і не зможете пройти, бо через велику конкуренцію. Так, давайте ще.
Пригорнута десятка пентаклів. Знаєте, все одно завжди кажу, якщо десятка пентаклів вийшла, то вона вже є в вашому житті, проте вона не сприймається так, як десятка пентаклів. Так? Що таке десятка пентаклів в нормальному стані? Це стан, коли всім все хватає. Тобто ви працюєте, у вас є ресурс, у вас є гроші, вам хватає на себе, ще й там на своїх рідних, близьких, дітей, собаку, дідів, бабів і так далі. Але вона вийшла в пригорнутому вигляді, і це значить, що або недостатньо на всіх, або недостатньо для вас. Тобто вам вважається, ви думаєте, що ви не в комфортному стані, <laughs> і вам потрібно там ще боротися, ще більше заробляти, ще більше, ще більше, щоб отримати максимум. Так. Також, можливо, для когось актуально, що ви будете боротися, там, наприклад, за якусь сферу діяльності, яка і не про гроші, і вона не дуже вам сильно якби і подобається, проте ви чомусь будете нею займатися, так? Бо все ж таки боротьба є. Можливо, це якийсь дух, можливо, у когось робота пов'язана з якимось спортом, наприклад, так? І вам це в кайф. Тобто, якщо так підсумувати, то все ж таки гроші будуть, все ж таки <laughs> бідноти не буде, їсти буде що, скоріш за все. Проте буде момент того, що потрібно постійно з кимось змагатися, якесь змагання постійне. Добре, відносини в плані кохання. Тут цікаво у нас <laughs> 8 кубків, бачите, дівчина уходить. Уходить на пошуки 9-го кубку. Це для когось це може означати, що хтось прийняв рішення, все, я уходжу від своєї дружини, свого чоловіка. Для когось це я хочу більшого від цих відносин, так? Тобто відносини є, в принципі, мені комфортно, але я хочу більшого, я хочу розвивати, я хочу розкривати, я хочу отримувати більше любові, наприклад, так, або чогось іншого, і ви будете шукати шляхи вирішення цього. Так, ще для тих, хто одинок, можливо, зараз для вас, в принципі, історія про відносини не дуже цікава, і ви навпаки від неї відходите, вже карти <laughs> посипались. Так, і ви навпаки від неї відходите на пошуки більш чогось, ну, іншого, для вас більшого, не те, що вас може там у відносинах зачепити. Так? Ви думаєте, що от відносини це, в принципі, окей, але зараз не час, я хочу чогось іншого. Так, давайте докладу відносини в плані кохання. Козорог. Дев'ятка пентаклів. Все ж таки, я думаю, що більшість тут буде дивитися тих, хто одинок, тому що, бачите, одна карта показує, що я <clears throat> одна або один, і друга карта, зараз дістану. І друга карта показує так одну людину. Проте це про комфорт. Мені комфортно наодинці з собою. Я відчуваю себе класно, я відчуваю себе, ну, максимально. Мені вистачає, <laughs> мені класно. Я хочу, можливо, там якось розвиватися, але зараз не про відносини. Якщо ви вже у відносинах, так і дивитеся, типу, в мене чоловік тут взагалі-то, то ви просто в цих відносинах можете бути більш в червні думати про себе, про свій розвиток, про свою стабільність, про свою самореалізацію. І ви, типу, не будете думати про <laughs> там відносини з чоловіком. Вони просто є, це факт, так, ви там живете разом або не живете, зустрічаєтесь, але сконцентровані більш на собі. Так, десятка жезлів, можливо, ви собі поставите якісь плани, ідеї, і просто зараз в червні місяці ви не зможете там одночасно тягнути і свою реалізацію, там, і свою якусь кар'єру, і свої якісь плани, і ще й відносини, так? То ви якийсь баласт скинете, ну, <laughs> я не кажу прям скинете, так, що ви там розійдетесь, а можете просто менше часу приділяти так для своєї другої половини. Але для когось, хто одинок, це також показує, що ви зараз не хочете відносин, ви зараз не хочете бути з кимось. І, в принципі, для вас це тяжка історія, так? Ще є така категорія людей, яка, я знаю, точно буде дивитися, це ті, в <laughs> кого відносини на відстані, тому що, ну, так сталося, так, через роботу, через інші якісь історії. І це також про те, що вам трішки складно, хочеться бути разом, але зараз неможливо. Проте нам, в принципі, я можу відволіктись на себе, на свою роботу і просто займатися собою зараз. Так, далі. Здоров'я. І в нас тут дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків – класна карта на здоров'я. Єдине, про що вона каже, що єдиний мінус цієї карти – це те, що ви можете переїдати, перепивати або перенасолоджуватися чимось. Так? Наприклад, Он тут в нього навіть цигарка є. Тобто, в принципі, стан задовільний, все класно, все круто. Єдине, що <laughs> ви можете просто можливо, свято якесь буде, так, і ви за столом переїсте або трішки переберете. <laughs> Ну, всіляке буває. Давайте ще на здоров'я дістану. Карта смерть перегорнута, <laughs> ніяких фатальних негативних історій нема. Але якщо ви знаєте, що є якась проблема, так, по здоров'ю, то в червні місяці ви її не зможете вирішити. Принаймні вона може стати типу на паузу. Типу зараз окей, ну, все добре, і ми поки її не вирішуємо. Вісім пентаклів перегорнута. Я думаю, що ви не будете в червні місяці займатися своїм здоров'ям, не будете там вкладати в цей час ресурс, гроші і так далі. Ви будете просто кайфувати від того, що у вас все добре і, в принципі, на цьому все. Так, ідемо далі. Відповідь на ваше особисте питання трішки емоційне, тому що перегорнутий рицар кубків каже, що от не вирішиться ваше питання так би, як би вам би хотілося б. Можливо, ви дуже емоційно вкладаєтесь в це питання, можливо, ви дуже багато хочете від цього питання, а можливо, ви сподіваєтесь більше, ніж можете отримати, так, від цього вирішення цього питання. Давайте ще особисте питання. Семірка жезлів. Така двояка карта. По-перше, вона каже, ніби вам потрібно боротися за вирішення цього питання, навіть якщо це не подобається, навіть якщо це не приносить задоволення, так, навіть якщо це просто як ком в горлі, ну вже дістало, хочеться вирішити, то вам ніби кажуть, намагайтеся, тобто робіть дії, проте вона ще каже, як навпаки, відбивайтеся <laughs> від якогось там негативу. Наприклад, хтось дає якісь поради негативні, так, вам вони не подобаються, ви просто їх від себе відштовхуєте і не реагуєте, так? Але якщо щось залежить від вас, то ви повинні робити це. Але якщо хтось намагається всунути свій нос в ваше питання, то його потрібно трішки відсунути, ну, цю людину. Двійка мечів.
Не можу я сказати, що це питання вирішиться прям благоприємно для вас. Принаймні поки що на даний етап це, скоріш за все, неприємна історія. І якщо є якісь варіанти, то вони, що перший, що другий варіант, там, що третій, вони всі не дуже. І таке відчуття, ніби все ж таки закритися, поставте загорожу між вами і цим питанням, так? Плюс, бачите, в нас тут закриті очі, ви чогось не бачите, ви не бачите якихось деталей, які б могли б допомогти вам <laughs> вирішити це питання, і тому поки що так, стоп, пауза. На даний момент я не думаю, що у вас отримається вирішити це питання. Проте, якщо це про <laughs> те, що вам, ну, ваше питання пов'язане з тим, що вам потрібно десь там сховатися, десь когось відшити, з кимось перестати спілкуватися, то тут, в принципі, так зелене світло, типу, можна відсторонитися від когось або від чогось. Так, зрозуміло. І карта поради в нас дуже цікава історія, карта справедливість, правосуддя, справедливість. Карта каже, що, в принципі, місяць буде рівний, спокійний, справедливий, як ви, так і до вас. От якщо ви на щось заслуговуєте, ви це отримаєте. Якщо ви десь щось прогавили, щось зробили не так, ви також отримаєте по заслугам, так? Карта справедливості, вона вирівнює все. Тобто місяць буде рівним, десь більше, десь менше, але загалом він буде просто рівний. Вам потрібно зберігати спокій, сподіватися на закон, на договор, наприклад, так, якщо це важливо в вашому місяці, на документи, на допомогу юристів, якихось органів влади, наприклад. В принципі, можна заключати договори про те, щоб все було справедливо, чесно і адекватно. Давайте мені ще хочеться дістати одну карту. Двійка пентаклів, балансуйте, бачите, все ж таки справедливість. Зараз я вам покажу, отут в неї є ваги, які показують якби баланс. І тут є два пентаклі і знак нескінченності. То він теж каже про баланс, про постійний обмін енергією, обмін ресурсами, пентаклями, спілкуванням. Тобто, якщо ви можете там з кимось поспілкуватися або маєте заключити якісь договори, робіть це. Тобто, Постійний потік повинен бути, <laughs> якийсь обмін енергією повинен бути, пентаклівою енергією, тобто ресурсною енергією. Хтось комусь приділив час, хтось комусь заплатив, хтось комусь щось подарував, там, хтось комусь поміг. Тобто постійно енергія повинна рухатися, так, пентаклева. І особливо, щоб це було справедливо, чесно, адекватно і спокійно. <laughs> Отакий у вас місяць. Червень, козороги, пишіть, як відігрується, що думаєте. Запрошую вас до себе на особисті розбори, це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно, це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї, а також просто підтримує мене і мій канал. Також, будь ласка, там в коментарях залишайте свої відгуки, <laughs> натискайте на дзвоник, підписуйтесь. Ну і на цьому все. Всім па-па!